Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Скажіть, будь ласка, яке ми сьогодні святкуємо свято? Так, правильно, День Святого Миколая. А що ви знаєте про це свято?
Це свято люблять усі діти, бо саме цього дня вранці під подушкою вони знаходять подаруночок від Святого Миколая.
А де ще, крім подушок, ми можемо знайти даруночки від Святого Миколая? Так, у чобітках, а ще у шкарпетках.
Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію ось такого чобіточка для Святого Миколая. Нам з вами буде потрібна заготовка чобітка, білий аркуш паперу. Також ми будемо прикрашати сердечками, зелені трикутнички і малесенький коричневий прямокутничок. Також нам буде потрібен пензлик, клей та серветки. Але спочатку нам потрібно закотити рукава, щоб вони нам не заважали працювати з клеєм.
Три.
Беремо пензлик, вмакаємо його в клей, намазуємо наш чобіточок. Треба ж нам його приліпити до нашого аркушу паперу. Намазуємо добре, особливо з краю. Ось так. Мажемо ми на клеєнці. Обережно переворачуємо і приліпляємо на наш аркуш паперу. Беремо серветочку та проводимо, проглажуємо наш чобіточок. Прикрашати ми будемо сьогодні наш чобіточок сердечками. Вони у нас вже є заготовлені. Ви можете обрати будь-який колір, будь-яку геометричну фігуру. А ми сьогодні робимо з червоного. Також намазуємо обережно і прикріпляємо на наш чобіток. Ось так.
Беремо серветку і промокуємо наші сердечки, щоб вони добре приліпилися до нашого чобіточка, а також прибрати зайвий клей. Так ми робимо весь чобіточок. Ось так. Намазуємо ми не на вісу, а кладемо на клейонку і намазуємо. Потім нашу клейоночку можна просто протерти. Можна зробити і знизу сердечки, можна не робити. Ось такий у нас виходить вже прикрашений чобіток. Не хвилюйтесь, якщо ви вмазалися пальчики в клей, їх потім обов'язково помиємо з милом. Ось так. Ми не робимо, ми кладемо і промазуємо. Кісточку можна підняти, перевертаємо і приліпляємо. Ось такий у нас вже виходить чобіточок. У вас можуть бути будь-якого кольору геометричні фігури. Це можуть бути і квадратик, і цукерочки, і подаруночки. Ось такий у нас вже вийшов чобіточок. Зараз ми приклеїмо всі сердечки і всі промокнемо серветочкою. Приберемо зайвий клей. Ось беремо серветочку, прибираємо зайвий клей. Ось таку. Ось такий у нас вийшов чобіток.
Ось він у нас уже і прикрашений, а посередині в нас трішки пусто. Тому ми з вами будемо прикрашати наш чобіток із трикутничків зеленого кольору. Як гадаєте, що це буде? Так, малята, це буде наша лісова красуня ялинка. Кладемо наш трикутничок, також намазуємо його клеєм і приліпляємо. Беремо серветочку, беремо наступний трикутничок, приліпляємо. І ось у нас з вами виходить, як гадаєте, молодці, ялиночка виходить. Ялиночка у нас якого кольору? Зеленого кольору. Беремо серветочку і також, як з нашими сердечками, прибираємо зайвий клей, робимо з маленького коричневого прямокутничка стовбур. Ми його промазуємо та приліпляємо. Ось у нас такий вийшов святковий чобіток для Миколая.
3.
І ось у нас з вами вийшов ось такий святковий чобіток для Святого Миколая. Він вам обов'язково покладе подаруночки в чобіток або під подушку. До нових зустрічей, малята! До побачення!